Дякую за перегляд відео. Підтримай лайком та висловлюй свою думку в коментарях. Геополітичні шахи. Що стоїть за переговорами між США та Росією? Останні події на міжнародній арені свідчать про новий виток дипломатичних зусиль щодо врегулювання війни в Україні. Угода між США та Росією, про яку заговорили політичні експерти, може стати не лише ключовим фактором у закінченні конфлікту, а й суттєво вплинути на глобальну розстановку сил. Трамп і Путін – різні цілі, спільна гра. Дональд Трамп, який активно готується до президентських виборів у США, гостро потребує перемоги у зовнішній політиці, що підсилить його позиції всередині країни. Він прагне продемонструвати своїм виборцям, що здатен швидко вирішувати глобальні кризи, тим самим зміцнюючи свою консервативну революцію. У той же час Володимир Путін, навпаки, не поспішає йти на поступки. Для нього різке завершення війни може стати політичним ризиком, здатним похитнути його владу в Москві та зруйнувати відносини з союзниками – Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. Затягування переговорів. Тактика Кремля. Кремль, розуміючи слабкі сторони США у процесі переговорів, намагатиметься максимально затягнути діалог, використовуючи блеф, провокації та дипломатичні маневри. Одним із важливих факторів стане позиція Китаю, який вже зараз невдоволений тим, що переговори відбуваються без його участі. У Пекіні побоюються, що Москва може піти на поступки Вашингтону, що серйозно змінить баланс сил у регіоні. США і Європа. Новий формат тиску. Вашингтон, своєю чергою, шукає нові механізми впливу на Росію, включаючи економічні та політичні важелі. Відомо, що американська сторона вже підготувала економічну угоду для України, яка передбачає значний контроль над природними ресурсами та інфраструктурою країни та аналогічний відсоток від фінансової вартості нових ліцензій. Це фактично ставить Україну у фінансову залежність від США, що може викликати критику як з боку Росії, так і з боку європейських партнерів. Перші кроки до перемир'я. За даними джерел, у Харківській області вже почалося відведення деяких російських сил. Це може свідчити про підготовку до масштабнішого процесу виведення військ у межах потенційної угоди. Однак ключове питання залишається відкритим: чи буде ця угода вигідною для всіх сторін, чи ж стане тимчасовим компромісом, що лише відтермінує новий виток конфлікту.
Трамп як новий лідер міжнародного хаосу. Експерти зазначають, що головним бенефіціаром угоди може стати саме Дональд Трамп. Якщо йому вдасться змусити Україну та Росію піти на поступки, це принесе йому політичні дивіденди у США. Проте такий компроміс навряд чи забезпечить довгострокову стабільність у регіоні. Вірогідність нового загострення конфлікту після тимчасового перемир'я залишається дуже високою. Китай і його роль у переговорах. Варто також пам'ятати, що Китай уважно спостерігає за переговорами. Якщо Трамп і Путін не досягнуть швидкого рішення, є ймовірність, що Пекін встигне підключитися до процесу, висуваючи власні вимоги. Це може ускладнити переговори та зробити процес ще більш непередбачуваним. Україна між двома вогнями. Найбільше від цієї геополітичної гри залежить майбутнє України. Країна, що вже пережила величезні втрати через війну, тепер стоїть перед ризиком економічної залежності від США та політичного тиску з боку Європи та Росії. Якщо умови угоди дійсно передбачають такі масштабні поступки з боку Києва, це може викликати внутрішнє невдоволення та зміну політичного ландшафту в країні. Ризики та виклики для Європи. Європейські країни опинилися у складній ситуації. З одного боку, вони підтримують Україну та прагнуть її перемоги, з іншого – змушені реагувати на можливі наслідки угоди. Якщо угода передбачатиме поступки за рахунок європейських інтересів, наприклад, у сфері безпеки чи енергетики, це може викликати серйозне роздратування серед європейських лідерів. Висновки. Що далі? Ситуація залишається напруженою, а переговори між США та Росією виглядають як складна партія в геополітичні шахи. Чи вдасться досягти справжнього миру, чи ж світ знову стане свідком крихкого перемир'я, що лише відтермінує новий конфлікт? Відповіді на ці питання будуть залежати не лише від політичних рішень у Вашингтоні та Москві, але й від того, наскільки активну позицію займе Китай, а також від реакції української влади на запропоновані умови. У будь-якому разі, доля угоди визначить нову розстановку сил на світовій арені на найближчі роки. Дякую за перегляд відео. Підтримай лайком та висловлюй свою думку в коментарях.